Чи можливі подорожі швидше за швидкість світла? Простими словами. Подорожі швидше за швидкість світла – це одна з найбільших загадок у фізиці і науковій фантастиці. На сьогоднішній день за сучасною наукою це неможливо, але є цікаві теорії, які розглядають варіанти, як це могло б статися. Чому неможливо подорожувати швидше за світло? Уявіть, що швидкість світла – це максимальна швидкість, як дорожній знак із обмеженням швидкості. За теорією Ейнштейна, чим швидше рухається об'єкт, тим більше енергії потрібно для його прискорення. Щоб досягти швидкості світла, знадобиться нескінченна кількість енергії, а це просто неможливо. Наприклад, якби ти їхав на автомобілі і наблизився до швидкості світла, тобі потрібно було б усе більше і більше пального, але чим ближче до цієї швидкості, тим більше пального потрібно, аж до безкінечності. Час і маса при швидкості світла. За законами фізики, чим швидше рухається об'єкт, тим більше збільшується його маса. Уяви, що ти кидаєш камінь. Чим сильніше ти його кидаєш, тим важче йому летіти далі. На швидкості світла маса об'єкта стає безкінечною, і він не може рухатися далі. Теорія червоточин. Є цікава ідея з наукової фантастики червоточини. Уяви, що ти йдеш навколо яблука по його поверхні. Це довгий шлях. Але що, якщо ти можеш пройти крізь яблуко замість того, щоб йти навколо? Це значно скоротить шлях. Червоточина – це свого роду тунель через простір і час, який може з'єднувати дві точки Всесвіту. Тобто замість того, щоб подорожувати на швидкості світла через весь космос, можна пройти через тунель і з'явитися в іншому місці значно швидше. Проблема в тому, що червоточини поки що існують лише в теорії, ми ще не знаємо, що може вони реально існувати. Двигун викривлення простору, іншими словами, Warp Drive. Уяви собі килимок, ти ставиш на нього книгу і починаєш тягнути його за краї. Книга наче ковзає по килимку, хоча ти її пересуваєш напряму. Теоретичний Warp Drive, який відомий із наукової фантастики, наприклад, у «Зоряному шляху», працює подібно до цього. Ідея в тому, що ми не будемо рухати корабель через простір, а будемо згинати простір навколо нього. Це схоже на те, якби ти стискав простір попереду корабля і розширював позаду. Корабель не рухатиметься швидше за світло, але простір навколо нього змінюватиметься, дозволяючи швидко переміщатися. Тахіони – частинки, що можуть рухатися швидше за світло. Є ще одна гіпотеза про існування тахіонів – частинок, які завжди рухаються швидше за швидкість світла. Вони поки що теоретичні, і ми ніколи їх не бачили. Якби такі частинки існували, вони б могли подорожувати назад у часі. Це теж частина гіпотетичних моделей. Що станеться, якщо ми зможемо подорожувати швидше за світло? Уяви, що ти летиш швидше за світло. Це означає, що ти можеш обігнати світло від об'єктів навколо. Тобто, з точки зору фізики, ти міг би побачити, як події відбуваються у зворотньому порядку. Наприклад, ти летиш від Землі до зірки швидше за світло і бачиш, як світло від Землі все ще наздоганяє тебе. Це як дивитися фільм у зворотньому порядку. Маємо підсумок. За сучасною фізикою подорожувати швидше за швидкість світла неможливо, оскільки це вимагало безкінечної кількості енергії і змінювало б саму природу об'єктів. Проте існують цікаві теорії, як червоточини чи варп-драйв, які можуть дозволити це обійти. Поки що це наукова фантастика, але майбутні відкриття можуть дати нам нові ідеї.